Ви не уявляєте, що я для вас знайшов. Слідкуючи за гравцями на своєму сервері, як завжди телепортувався між ними. І тут побачив отаку картину. Цих гравців, походу, хтось зарейдив, тепер вони забудовують свою базу. Звуть їх Біба, Абоба і два долбойоба. Два долбойоба — це не я сказав, це реально такий нікнейм. По ходу того, як вони забудовували, почалась якась драка. І їх можна поділити на категорії, де Боба буде самим молодшим, два долбойоба — це типа батя, а мамка у них Абіба. Поки пацани бігали, щось суєтились, мамка в ахуї застила. Через секунду я поворачуюсь, вона вже розсипалась нахуй. Тоже потрібно розуміти, що жінка не молода. Пропажу своєї мами ніхто не замітив. Таке враження, що Боба навіть обрадувався. Але потім вона камбекнула, по її фізіономії можна зрозуміти, що вона не дуже задоволена тим, що відбувається. Я знімаю 3 хвилини, а в неї вже другий інсульт. Від неї залишаються кишенькові гроші і башка. Тіпи почали пиздитися за цю голову, і Боба відбиває її собі. Після чого трофей одягає на голову. І знаєте, якби вони не сварились між собою, в них завжди є щось спільне. От відразу можна зрозуміти, що вони тімейти. Ще мені вдалося зафільмувати те, як два долбойоба подумав, що він дрім і зараз буде їбанутий трюк. І знаєте, незважаючи на невдачу його, то два долбойоба дійсно їбанутий. А, так він в сім'ї не один такий. Ще був прикольний момент з парашею, не знаю, навіщо в Майнкрафті чувачкам какать, але їм точно видніше. Моє слідкування за ними завершилось тим, що їх їбанув просто кріпер. Як буду ще на сервері, то обов'язково прослідкую за ними.